Сьогодні ми знаходимося на воркшопі, присвяченому темі невизначеної втрати. Наразі цей тренінг є надзвичайно актуальним, адже у зв'язку з подіями, які зараз відбуваються в Україні, на жаль, зростає кількість зниклих безвісті та полонених. Родичі задаються питаннями з того, як пережити цю втрату, що робити та як підтримати себе.
Інформації про невизначену втрату не так і багато. Технік роботи також недостатньо. І тому саме ці тренінги дають нам розуміння, як рухатися, які книги читати, до кого звертатись.
Я працюю в Гостомелі, і там дуже багато є жінок, в яких чоловіки полонені, і в них наявна ця невизначена втрата. І мені якраз це дуже актуально.
Чим більше я буду дізнаватися про неї з тренінгів, тим більше я зможу надати якісної професійної допомоги цій категорії населення.